Платіжки збільшаться на 2000 гривень. Українці вже попередили про наслідки підвищення тарифів на електроенергію. І це ще не все. Тариф на електроенергію вплине на ціни. Продукти стануть дорожчими. А зовсім недавно Герус сказав про те, що ніхто не відчує, особливо ті, хто, скажімо так, не дуже заможні українці, не відчують цього підвищення. Але ми починаємо вже відчувати. Дуже добре починаємо вже відчувати. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Після підвищення тарифу на електроенергію суми за комуналку зростуть. І не так, як нам казав Герус, а зростуть набагато більше. Якщо раніше це була сума там в 400 гривень, тепер це буде 800. Оцінювати, знаєте, сидячи по кабінетам і дивлячись на світ з вікна дорогої автівки, що таке ті там 400 гривень, не маючи взагалі зрізу суспільства, яке було б перевірено незаангажованими організаціями, хороший спосіб розбиратися, чи це підвищення тарифу взагалі під силу людям. Найсильніше постраждають власники квартир з електроплитами та електроопаленням і навіть мешканці цілих міст. Приміром, голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, він висловив думку, що заборгованість громадян за комуналку вона буде тільки зростати. Слід зазначити, що деякі наші міста повністю перейшли на електроопалення. Нікополь, Марганець, Покровське тощо. Дуже багато в Києві є будинки, де тільки електроенергія. А також в Тернополі, де цілі мікрорайони відмовлялись від централізованого теплопостачання. Будуть проблеми. Платежі людей зростуть не на 200, не на 400, а зростуть на 2000 гривень. Ба більше, новий тариф на електроенергію, він вплине на ціни. Вже названо продукти, які максимально будуть дорожчати. Тобто названо асортимент позицій, ціни на які будуть зростати максимально. Це товари, для виробництва яких потрібно багато електрики, молочні продукти, хліб, взагалі вся хлібобулочна продукція. Аналітик Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук, він вважає, що вартість продукції може зрости десь з 5 до 15%. За даними Держпродспоживслужби, у травні в Україні та без підвищення тарифів зросла вартість продуктів, тобто вже зросла. Зросла ціна на моркву, на капусту, буряк, картоплю, хліб, батон. Знаєте, хліб взагалі дорожче там що не місяця.
Цибуля теж дорожчає дуже, молоко, крупа вівсяна. З 1 липня в країні очікується новий виток підвищення цін. Подорожчати можуть не лише продукти. І комунальні послуги, зокрема тарифи на холодну воду, на водовідведення, вже точно будуть підвищувати. Анонсовано підвищення вартості автомобільного палива. Подорожчає бензин, подорожчає все. Тобто, а ще прибавте сюди те, що піднялись тарифи на електроенергію, плюс вода підніметься, підніметься ціна на бензин, взагалі на паливо. От і все. От і рахуйте самі, скільки будуть коштувати продукти.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.